Як тебе не любити, Харкове мій? Добре, добрий вечір, мої хороші. Давно не бачились, давно вас не дивились. Ой, Боже. Вдома була, гриміло так, що просто заїкаюся знов. Хто такий, як я? Хто після обстрілів не дуже добре розмовляє? Я вас підтримую. Давайте Харків область. Що ми ще дивимось? Полтаву область та Хмельниччину. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Спонсори мають можливість задавати питання конкретні в етерах. Харків. Харків. Так, а де наші військові смачненькі, наші місцеві? Значить, поясню. Поясню зараз. Значить, прям події за подіями. Перше, наших хлопців, може Т Р О, може якісь наші бригади, там, да, дев'яносто третя наша, кудись знов піхають, але не на Харківщину. От кудись знов, це для місцевих чим були? І це ж наші діти, наші чоловіки, правильно? Знову якийсь на інший напрямок, я так розумію, що може навіть туди, в бік ворога, туди на Суджу. От як знаєте, як знову збираємось в дорогу дальню, але не на Харківщину. І це є питання, є проблема, це буде обговорюватись. Сльози бачу і багато зниклих безвісті. Вибачте, ну, така новина. Це не новина, да, скажуть сім'ї військових. Друге питання. Зараз почнуть розганяти, хтось вам прям наворожить, скаже, вкине, що на Харків наступ або Харків захоплять. Якась частина просто, що або що Харків поміняють на щось. От якась така буде провокація, цього не буде. Цього не буде, відразу попереджаю, більше мене про це не питайте. Будуть пропозиції, є можливості самостійно долучитися, докупити щось з П П О. Може реби, від чогось маленького для Харкова. Долучайтесь. Тут прям показую, що є можливість акумулювати ресурс для цього. Самим себе захищати. Ну, це прекрасно. А що нам робити? У кого є перевірені збори, кидайте мені на Телеграм, дівчата подивляться, я подивлюсь, якщо там дійсно великий потрібний збір для Харкова, давайте розміщу на каналі, не проблема. Це безкоштовно, люди долучаться, тобто все, що ми можемо, це допомагати таким чином, бо всі всі служать. Харків.
Де наші гроші на укріплення міста? Таке відчуття, що десь повинні бути обороні. Це знаєте, який бік? Вовчанськ, Вовчанськ, подивимось, що там. Там буде ще провокація від ворога. Може, щось стягує кудись. Пусте, воно все пусте. Всі ці розмови, що Харків захоплять, пусте. Тут готуємось до весни, до відбудови, якісь фонтани, якісь там парки. Ну, живемо своїм життям. Я сподіваюся, я все дуже зрозуміло пояснюю, бо багато інформації. Харків найближчі дні. Просто якось не дуже сильно дивимось. З В Л К біда, з лікарнями біда, поруч бахне декілька разів, приватна лікарня, щось приватне ще буде. І, може, медичний центр. Отаке відчуття, що було фінансування від міста чи якихось там потреб, а зараз що нема цих грошей. От як чи не закладено, чи там держава допомагала, зараз не допомагає. І притулки, і щось із дітьми. От соціалка, от як ніби все, знаєте, а де гроші? Ну, що ми зробимо? Харків найближчі дні. Так, помсти хочеться страшне, правосуддя хочеться, миру хочеться. Це не те, що я хочу, це от випадає нам з вами. Хочеться добробуту, хоче вже, хочеться, щоб до нас не боялися їхати, нам привозили. Таке відчуття, що як не всю продукцію довозять. Важко на фронтах, смерть. Передмісті смерть, фу, аж мурахи пішли. А, дивіться, ті міста, які прям поруч з Харковом, куди долітають каби, от буде страшно. Щось прям вигорить, може важкий якийсь кинуть, може з чимось якоюсь ще. От як хімічні опіки йдуть, знаєте, прям з... цегла прям запікається. От якийсь такий обстріл буде. Буде і пройде, і тиша. Харків дивимось. Ну, область показує, я не можу не сказати. Харків найближчі дні. Тут дуже треба, щоб хтось приїхав з керівництва, і якесь керівництво далі було по напрямкам для військових. Прям просять хлопці. Прийдіть, скоригуйте плани. Бо у нас втрати, бо ми десь там, нам важко в обороні, бо ми втрачаємо людей і час. Підтримку дайте, ви обіцяли, її нема. Таке відчуття, що поставки затримуються, великі смерті там в області. А Харків буде атака?
Буде перша, я не, так, щось паливо, горюче, щось таке, енергія, ресурс. Паливо більше показує. Друге, підсвічують ближче до центру, ближній центр, якісь об'єкти, там, де нема військових, але ворогу підсвічують місцеві, що там можуть стояти військові. І це така три-чотири поверхи. Харків найближчі дні. Ну, я не знаю, ми ж не знаєте, як фестиваль квітів ми готуємось. До весни готуємось. Розквітати, буде атака. І ще атака одна, дрони, щось ще ближче до Ж Д. Ж Д. Залізниця, колії. Вовчанськ. І так затягнула Аня, довго дивишся, да? Вовчанськ найближчі дні. Не розуміємо ворога. Ото що й було. Ми не розуміємо, які наші плани далі, що ворог планує. Обстріли важкі, але стоїмо. На своєму стоїмо. Їсточки хлопці хочуть. Їсточки хочуть. Я ж кажу, щось з провізію, може в самому місті і для хлопців. От як знаєте, по крихтам все збираються. Куп'янський напрямок, Куп'янськ. Дуже великі спекуляції йдуть навколо цього населеного пункту. Довіряйте військовим. Все, що можу сказати. Куп'янський напрямок. Ми та подивимось. Ну просто дуже розганяють. Да. Перша була фраза в голові: арта працює. Да, нам там важко десь. Важко, тому що ми не якось некомфортно стоїмо. Як це? Ну, військові знають. От десь стоїмо, де от нам от або вперед треба пропихнутися, або трошки відійти. Відійти не можемо, люди за нами цивільні. Значить, треба вперед, вперед. Багато вогню. Тисне ворог, але, знаєте, це така штатна військова ситуація. Нам би зараз йому вдарить. Тут є ризики. Є ризики, але воно контрольоване. У нас все прораховано. Крок ворога, два кроки наші. Не панікуйте поки що. Полтава. Гості до вас з керівництва. Буде удар по Полтаві.
Не знаю, що у вас може бути з рефрижераторами, що це за виробництво там, де великі холодильники. Е, вдарить по енергетиці, по ресурсу. Вода встане, тепло встане. От туди хоче вдарити. Але це ближче до центральної частини міста Полтава найближчі дні. Да, інфраструктура. Я то, може, на мир погоджуся, але я тебе так зруйную, щоб ти ще там десять років себе відбудовував. Отак буде. Миргород найближчі дні. Миргород найближчі дні. Загроза для цивільних. Миргород. От просто може бути навіть не дуже темно, не дуже ніч. Просто влетить зненацька. Дрони, дуже уважно дивіться, що де кружляє. Хотів по інфраструктурі, потрапив по людях. Миргород найближчі дні. Дрони, дрони. Десь може бути ракета на підльоті. Раз, два, три. Три, чотири загрозливі ситуації. Неспокійно. Коли летить ваш бік, ховаємось. Хмельницький найближчі дні. Знаєте, що я вас люблю? Куди я без вас? Закрита інформація по області, закрита інформація по передмістю. Щось вибухає, коли навіть нема тривог, щось жужжить, а нам не кажуть, що там дрон у нас. Місцеві вже звикли, поранені можуть бути. Хмельницький найближчі дні. Це Хмельниччина була, Хмельницький дивимось. Передмістя атака, інфраструктура, передмістя атака, над містом щось пролетить. Ні, у вас гучно неспокійне область і місто. Притому, я ж кажу, зненацька, воно не до вас. Рано вранці, то те, що вам дуже важко це сприймати, третя, четверта година ранку. Оце взагалі таки загрозливий час.